Фонд «Повернись живим» вітає 114-ту бригаду ТРО з днем створення частини. Дякуємо за захист.
Від колективу Національної академії Служби безпеки вітаємо 114-ту бригаду Сил ТРО Збройних сил України. Дякуємо вам за вашу роботу по прискоренню нашої перемоги. Сил, наснаги та витримки вам в вашій нелегкій справі для захисту нашої незалежності. Ми завжди поруч і готові допомагати. Дякую.
Щиро вітаю славних воїнів 114-ї бригади з шестиріччям. Друзі, завжди поруч з вами.
Хочу привітати від імені Комітету національної безпеки, оборони та розвідки 114-ту бригаду з її шестиріччям. Хлопці, я знаю, що зараз ви мужньо виконуєте свій обов'язок на передовій. Бережіть себе. Слава Україні!
Вітаємо з Софійського собору. Дякуємо, хлопці, за підтримку Софії. Ми зробили декілька спільних виставкових проєктів. Хай непорушна київська стіна Оранта береже вас в бою. Повертайтеся зі щитом.
Дякуємо за захист, бажаємо перемоги та перемог. Стаємо разом, разом наближаємо нашу перемогу.
Волонтерське об'єднання «Під парасолькою» вітає вас із днем народження.
Бажаємо кожному янгола-охоронця. Ваша робота не перевершена і ваша розвідка працює отак!
Шановні друзі, побратими із 114-ї бригади, дозвольте привітати вас із днем утворення бригади. Наша бригада за досить короткий термін пройшла шлях до становлення повноцінного бойового підрозділу, або, як у нас кажуть, організму. Тож дозвольте побажати вам, щоб ви якнайшвидше повернулися з перемогою до своїх домівок на Київщині.
Від кожної української матері доземний уклін вам за те, що виборюєте вільне, щасливе, незалежне майбутнє для наших дітей. Ми пишаємося вами. Чекаємо вас додому.
Вітаю особовий склад 114-ї бригади з шестиріччям створення. Божої опіки, козацького здоров'я, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали. Разом до перемоги!
Дякую вам за можливість працювати і зрощувати дітей. Бажаю всього найкращого. Ваша школа Мідгар.
Вітаємо вас з днем народження бригади. Ми знаємо, що зараз у важких кровопролитних боях ви знаходитеся на сході, виборюючи нашу свободу і незалежність. Молимося за вас, бажаємо кожному з вас янгола-охоронця за плечима. Чекаємо вас цілими та неушкодженими. Тримаємо стрій разом до перемоги. Слава Україні!
Дорогі захисники 114-ї бригади, сьогодні ми відзначаємо ваш день народження і хочемо подякувати вам за вашу мужність та відданість. Ви наші герої, які щодня захищають українців.
Дякую вам.
Дякуємо кожному захиснику та захисниці за самовідданість, боротьбу та незламність. Раді бути вашим надійним волонтерським тилом.
Бойового духу, сили, непохитної віри у перемогу, якнайшвидшого повернення додому, до своєї родини. Дякуємо за службу.
Слава Україні! Героям слава!
Я Майк Робінсон, колишній офіцер спецназу армії Сполучених Штатів Америки. Вітаю зі святом чоловіків та жінок 114-ї бригади територіальної оборони Київської області. Україна виграє цю війну.
God bless America and Slava Ukraini!
Білоцерківський медичний фаховий коледж вітає з шестиріччям 114-ту окрему бригаду територіальної оборони України. Бажаємо вам наснаги, терпіння та мотивації.
Дякуємо за віддану роботу. Дякуємо за те, що оберігаєте наші оселі.
Дякуємо за можливість навчатися та працювати. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю 114-ту бригаду ТРО з днем створення та 135-й батальйон, який в її складі. Ми завжди вам допоможемо.
Мужні воїни 114-ї бригади! Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!